Вітаю вас, друзі! Мене звати Сергій Стерненко, і нещодавно ви просили, щоб я допоміг.
Стерненко, виручай, бо я грибу.
Допоміг із ситуацією, яка склалась навколо відбору національного відбору в Україні на Євробачення, коли буквально протягли на перше місце Аліну Паш.
За що хочуть знову дискваліфікувати Аліну Паш? Можна вже меми просто придумати.
Так ось, друзі, доповідаю та звітую. Ситуацію виправлено.
Виручив, люди, виручив, поміг, просто дякую тобі.
Тому що Аліна Паш не поїде на Євробачення.
Бляха-муха! Це бісить!
Але про все по порядку. А спочатку ви підпишіться на мій канал. Я гадаю, я заслуговую це своєю працею та хоча б тим, що записую для вас цей випуск, коли захворів. Тисніть лайк до цього відео та не забудьте лишити під ним свій коментар, щоби це відео набрало більше переглядів. Усе почалося із того, що у дві тисячі п'ятнадцятому році Аліна Паш незаконно відвідувала окупований Крим, прилетівши туди із Москви. А це є порушенням нашого закону. І спочатку до відбору на Євробачення вона цього не заперечувала.
Ти була у Криму і залітала у Крим через Москву, що протиречить закону України.
Їздили ми туди з музикантами на весілля до української дівчини.
Та коли вона пішла на національний відбір на Євробачення, то з'ясувала для себе, що згідно із правилами відбору не може брати участі у конкурсі конкурсант, який незаконно відвідував окуповані території. І тому її версія почала змінюватись.
Складається хибне враження про те, як я взагалі потрапила в Крим.
Щоби уникнути скандалу, треба було іще на самому початку відбору дискваліфікувати Аліну Паш. Для цього були усі підстави, але її тягли до останнього і протягли аж на перше місце, поки вона нам брехала про свою поїздку в окупований Крим.
Я влітала із Росії у Крим. Я такого не казала. Законним чином відвідування Криму на весілля у родичів.
Вона навіть гнівно обурювалась, як це так ми сміємо її звинувачувати у тому, що вона незаконно відвідувала окупований Крим, коли у нас є інші артисти, які, уявляєте, співають російською.
Половина країни співає російською мовою. Бляха-муха. О Боже, вона сфоткалась на червоній е, цій площі із Київ. А скільки не фоткається?
Я навіть не буду оце коментувати. Далі більше, за Аліну Паш почали заступатись російські пропагандисти.
В список неблагонадежных граждан Паш попала за посещение Крыма.
Впрочем, это обстоятельство не помешало занять ей первое место в национальном отборе.
Відмазувати Аліну Паш за її поїздки в окупований Крим та за її візити до Москви став також і Сергій Лещенко. Але йому не звикати насправді, тому що, я нагадаю, його дружина регулярно катається і сама виступає в Москві.
Паш случайно не ездила в Крым через Россию? Life в кайф. Нет, не ездила через Россию она в Крым, она ездила в Крым через Украину.
Щоби пояснити нам усім, що ми, мабуть, ідіоти, Аліна Паш і її команда навіть підготувала спеціальну довідку.
Ми, окрім того, у п'ятницю від продюсера її ми отримали а, документ, який а, показує, що вона в'їжджала з боку України.
Ось оця нібито довідка, але у Аліни Паш одразу ж було дві версії, звідки вона з'явилась. За однією версією, її представники, члени її команди, звернулись до прикордонників, щоби цю довідку отримати. За іншою версією, зверталась вона сама.
Повірте, це було складно. Це було у дві тисячі п'ятнадцятому році. Мені прийшлося давати запит для того, щоб мені повірили, що я не жираф.
Аліна Паш намагалась довести цією так званою довідкою, що нібито вона їздила в окупований Крим, не порушуючи закони України, не через Москву вона літала, а їздила начебто через Херсонську область і закликала усіх перевіряти факти.
І всі потрібні довідки, справки ми вже подали всі. Люди, провіряйте інформацію, це важливо.
Я вирішив дослухатись до поради Аліни Паш та почав перевіряти інформацію і з'ясував, що оця так звана довідка вже від початку виглядала дуже дивно, тому що там було зазначено, що нібито у України є державний кордон із окупованим Кримом, але ж Крим – це Україна, і у нас не може бути державного кордону із нашою ж територією. Натомість в офіційних документах прикордонники та інші відомства завжди вживають термін адміністративний кордон або адміністративна межа.
Бляха-муха.
Це була вже перша ознака того, що документ підроблено, але я на цьому не зупинився, поспілкувався зі своїми джерелами у Державній прикордонній службі, і вони мені підтвердили, що Аліна Паш відвідувала окупований Крим виключно через Москву, тому що вона не їздила в окупований Крим через Херсонську область.
Це бісить.
Аліна Паш відреагувала на мою публікацію, назвала її провокацією та заявила, що піде і ще одну довідку попросить у Державної прикордонної служби. Та було запізно, тому що Суспільне вже саме звернулось до прикордонників після моєї публікації із проханням повідомити, так справжня то була довідка чи ні.
Через годину після цього, як опубліковано, я підписав нове звернення на Держприкордонну службу з проханням Не надати інформацію, підтвердити, що та довідка, яка наданою представниками команди Аліни Паш, є дійсна або недійсна.
Аліна й далі ходила та розповідала, яка вона чесна, хороша, а усі навколо погані і взагалі не слухайте жовту пресу.
Все, я впевнена, буде окей тоді, коли максимально ця інформація от правдоподібна буде розповсюджуватися, а люди не будуть вірити жовтій пресі, яка просто максимально е, суває свої брехеньки <laughs> і намагається на цьому робити собі хайп.
І знову ж таки перевіряйте інформацію, це важливо.
Ну, люди, провіряйте, достовірна інформація – це важливо.
А тепер запам'ятайте оцю лицемірну фразу.
Тому що нічого, нічого не може всплисти те, що, за що мене м- можуть судити.
Попри усю багаторазову публічну брехню Аліни Паш, правда усе одно з'явилась на поверхні, тому що прикордонна служба відповіла, що довідка, яку надавала Аліна Паш Суспільному, це підробка. Прикордонна служба ніколи такої довідки не створювала та не видавала. А Суспільне у свою чергу заявило, що буде звертатись до правоохоронних органів, тому що підроблення документів – це злочин, за який є кримінальна відповідальність.
Ні, я такого в договорі не читала. Я не порушувала закону.
Тому що нічого, нічого не може всплисти те, що, за що мене м- можуть судити.
Вже невдовзі після того Аліна Паш у себе у інстаграмі заявила, що вона самостійно нібито прийняла рішення відмовитись від участі у конкурсі. Але навіть і тут вона взяла і збрехала, тому що, як повідомляє Суспільне, її дискваліфікували за шахрайство, за те, що вона подала підроблені документи.
Бляха-муха.
Аліна Паш вважала усіх українців, усіх навколо ідіотами, але сама, зрештою, пошилась у дурні, тому що не варто брехати українцям, тому що не варто нас зневажати, тому що правда рано чи пізно вилізе на поверхню. І якщо ти порушувала наші закони та каталась в окупований Крим, варто було просто вибачитись, а не до останнього казати, які усі навколо погані, а ти одна просто свята. Тепер її не тільки не буде на конкурсі, а хто буде замість неї, ми дізнаємося вже завтра, а іще й загрожує їй кримінальна відповідальність. І я сподіваюся, це відео, ця історія стане наукою для інших виконавців, наукою про те, що не треба підтримувати російських окупантів, кататись до них і не варто дурити українців.